Друзі, вітаю вас! Вітаю з Новим роком і бажаю радості і добрих новин. І сьогодні у нас 10-й день Великого Йольського ритуалу. Нагадую, що якщо ви дотримуєтеся, робите щодня якісь певні ритуальні дії, сконцентровано, то тоді ви можете скоригувати свій рік і закласти те, що вам потрібно, а не те, що може випадково принести життя. Отже, 10-та сфера гороскопу. Це сфера глобальних цілей. Скоригуйте свої плани на рік, перегляньте свою стратегію, пропишіть, якими ви бачите себе на кінець 2023-го. Скоригуйте своє бачення, якщо ви писали плани і бачення себе через 10-20 років і більше, передивіться, чи відповідає воно сьогоднішній дійсності. Можливо, потрібно щось додати або навпаки забрати з того, що ви собі писали. Не дивлячись на те, що 10-й день прийшовся на 1 січня, в цей день краще зайнятися справою свого життя, тим, що у вас уже є, якщо це те, в чому ви прагнете досягнути своєї максимальної реалізації, або якщо ви тільки йдете до неї, то зробіть сьогодні хоча б невеличкий крок. Попрацюйте з професійною репутацією. Сьогодні теж нічого, що 1 січня можна розіслати своїм клієнтам, партнерам привітання, якщо ви цього ще не зробили, або просто подякуйте за співпрацю, це теж дуже важливо і їм буде приємно. Заплануйте підвищення професійного рівня протягом року, можливо, це будуть якісь курси, навчання, можливо, вам потрібно наставництво в якомусь певному питанні. Тому що час і технології йдуть вперед і вимагають бути в темі змін. І доречно приділити цьому увагу і здобути більш високий професійний рівень. Вчимося також працювати на улюбленій роботі. Тут акцент я зробила прямо на двох словах – працювати і улюблена. Що робота має бути улюблена, це за замовчуванням. Бажано, бажано, тому що це зовсім інше ставлення до життя і робота тоді не обтяжлива, а робота в задоволення. І коли ви працюєте з задоволенням, з захопленням, коли ваша робота – це ваша цінність, тоді вона вас енергетично оберігає і дає додатковий захист, а особливо, якщо ви ще й дотримуєтеся слова і дотримуєтеся дисципліни. 10-й день, до речі, це ще й дотримання дисципліни. Можливо, ви хотіли впорядкувати свій графік, щоденний, місячний, річний, Розумно розподілити роботу і відпочинок, впорядкувати свій робочий простір. Наприклад, якщо ви працюєте дистанційно, сьогодні можна привести до ладу все, що на комп'ютері незрозуміло де і як. Я просто по собі знаю, що можна зберігати все аби де в папках завантаження, а потім неможливо знайти те, що потрібно. Сьогодні, якщо ви хоча б одну годину присвятите цій справі, то вам буде далі простіше рухатися в робочих процесах. Якщо у вас не дуже добре з дисципліною, є одна вправа, яка допомагає її розвивати. Спробуйте, спробуйте, потім поділіться в коментарях, чи тут, чи зараз, чи пізніше. Треба що зробити? Треба дрібно порізати листочок або два паперу, або висипати сірники на підлогу і збирати. Збирати, концентруючись на процесі тут і зараз. І таким чином ми вчимося організовувати себе. Сьогодні також добре зробити ритуали на нову роботу, на удачу в справах. І так як 10-й день – це теж день родини, то добре провести цей день з родиною, розпитати про історії, про людей в роду, приділити увагу найстаршим, запитати у них поради. Якщо у вас є діти, разом намалюйте родове дерево, згадайте про тих, хто недавно пішов від вас, розкажіть якісь історії, спогади. Це дуже... Да, до речі, якщо ви можете і хочете сьогодні сходити на цвинтар, можете це зробити. Сьогодні теж доречний для цього день. Також зверніть увагу сьогодні, де ви проявляєте гіперконтроль. Бажано його позбавлятися і вчитися довіряти світу. Тому що коли ми вміємо довіряти світу, ми починаємо бачити більше шансів і більше варіантів того, як може розвиватися наше власне життя. Отже, я бажаю вам вчитися довіряти світу, якщо ви ще цього не вмієте і не робите. І усвідомлювати, куди ви рухаєтеся, для чого вам це потрібно, які ваші цілі, маленькі, великі. Помічайте це все, концентруйтеся, фокус уваги дуже важливий.